Захистити родину, друзів та рідне місто. Прикарпатець Сергій з перших днів повномасштабної війни вступив у добровольче формування номер три Івано-Франківської громади.
Займалися по місту такою роботою, патрулювання разом з поліцією. Потім у нас почалося навчання, підготовка. Після того ми вирушили в Київ, як також як в тероборону, але ми там довго не були, може, буквально два-три тижні. І ми вирішили всім відділенням мобілізуватися в сімдесят другу бригаду, так як там служив командир. Він там служив раніше ще як за АТО. Він казав, що гарна бригада, і ми вирішили всі разом так мобілізуватися. Почалося це звірство в Бучі, Ірпінь. Я не хотів, щоб це випробовувала моя сім'я, мої рідні, друзі, знайомі, в загальному наше місто, щоб цього не повторилося в нас. Ну, вирішив, щоб такого не було, піти воювати.
У сімдесят другій бригаді Сергій є навідником. Розповідає, його робота досить проста, але відповідальна і небезпечна.
Треба визначати ворога і відкривати по ньому вогонь. По техніці, по живій силі. Що запам'ятало саме більше, таке було завдання в мене, це якщо ми були на Валигірській ТЕС, була задача третій ночі виїхати п'ять кілометрів від позицій, і треба було забрати п'ятдесят протитанкових мін і привезти їх на завод. Ну, це так запам'яталося найбільше, бо це було дуже ризиковано. Це я віз звичайною машиною. І ми вже як верталися так під ранок, почався мінометний обстріл. І от тоді вже трошечки так застукало серце, бо ти розумієш, що таке навіть не потрібно прямого попадання, десь бокове попадання і детонація, і ти розумієш, що просто лишається вирва від себе, ну і все. Це було таке саме, знаю, запам'ятовуюче, що саме емоційне було завдання, напевно.
Найскладніше, каже Сергій, втрачати своїх побратимів.
Коли ти чуєш по рації, там, ранений, двохсотий, це, напевно, такі відчуття, ну, я не бажаю комусь їх відчути, це і коли ти знаєш цю людину, і ти вже її розумієш, що вже її немає, хоча в тебе стоїть, ну, є така маленька надія, що може це не він, може помилилися, ну, буває різне, що ти, ти до цього, ну, до останнього це ти не віриш і не хочеш це вірити. Ну, але така в нас доля, що воно так деколи є. І ти, ну, мусиш з цим змиритися, і ти не знаєш, сьогодні побратим, знайомий, завтра може бути ти, ну, любий. Але це є робота, і ми мусимо її виконувати.
Сергій розповідає, війна – це щодня нове випробування, та головне, зізнається військовий, зберігати холодний розум.
Ти, ти розумієш, що в тебе стоїть задача, ти мусиш її виконати. Якщо не ти, то тебе можуть. Ти мусиш це виконувати. Як, як кожен виконує свою роботу, так мусимо виконувати ми свою роботу. Розуміємо, що у нас за спиною ще далі стоять наші побратими, І ти знаєш, ти розумієш, що ти не мусиш їх пропустити, бо не знати, чи вони там ще повністю підготовлені, чи хлопці вже готові до бою. І мусимо виконувати до останнього свої задачі.
Сергій запевняє, навіть під обстрілами усі військові зберігають позитив та безперечно вірять у перемогу над окупантами. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».